Будь вільний, піднімися вище життя і не відчувай страху. І в Кабалі йдеться про те, що людина має подолати страх трепетом перед Творцем. Якщо я замінюю свій особистий, дрібний, егоїстичний страх на трепет перед Творцем, чи зможу я зробити так, щоб бути потрібним, корисним у його діях у цьому світі? То тоді в мене страх зникає. Замість нього виникає величезна сила, бадьорість і можливість проявити себе. А страх зникає. Я його тисну, я піднімаюся над ним. І саме завдяки страху я піднімаюся над ним, як по сходах. Вдавлюю його в себе, і він при цьому є чудовим, чудовим фундаментом для того, щоб над ним піднявся.
Має бути сильна особистість внутрішня.
Так, це робиться саме так, силою.